Всім гарного дня, всіх привітав, шановні друзі. Сьогодні 8 жовтня 2023 року. Хочу вам показати ось таку диковинку, яблуньку привиту. Це в мене сорт таке лимонне яблучко, зимове лимонне. Дуже чудовий сорт української селекції, але, як самі бачите, привита на М9 і навіть не знаю, скільки сантиметрів цей саджанець. Ось бачите, так, відстань 20 і трошки ще туди, і воно вже ось таке маленьке і таке вже плодовите, і вже має 3 яблучки. Це я був в прошлому році весною щепив. І, як бачите, вже на осінь цього року практично 30-сантиметровий саджанець яблуньки ось такими гарними плодами. Яблучка зимове лимонне або лимонне зимове. Це, до речі, гібрид появився при скрещуванні таких сортів, як Ренет Симиренко і Антонівка Золотий Чернець в 20 сторіччі на Краснокутській станції опитній. І ось такий він чудовий, цей зимовий сорт. Лежкість у нього по лютий місяць включно. Куштувати зараз плодики не буду, але бачите, дуже-дуже цікаво. Ось бачите, це геть інший сорт яблучка і геть інша деревинка. А це чисто така маленька працьовита яблунька. Ще раз всім подякував, ставимо вподобайки. Ось такий маленький красень. До нових зустрічей, друзі!